Добрий день, з вами підприємство Гродне. Сьогодні у нас на огляді вал на віски поворотний трактора ЮМЗ. Люди постійно запитують, які вони, як ви їх виготовлюєте. Дивіться, трошки покажу. Вал виготовлюється із 45-ї сталі, обтачується в центрах. Ось оцентра отвір. немає. Потім йде. У нас зубонарізка фрезерується зуб. Потім йде закалка токами високої частоти ТВЧ. Ось, бачите, синє. І гартується тільки ця частина, де під втулку оцей кусочок вала. ось Загартували і прошліфували. А зараз я вам покажу тут трошки, як ми його виготовлюємо на виробництві. Приємного перегляду. Just walk away cause I no am not a puppet on a string for your love. I'm not an angel you can live in the dust. The things you said, the things you've done, you put me second, but I'm number one. I'm not. My tears in my eyes, tears in my eyes, tears in my eyes, my tears my tears in my eyes, my tears in my eyes, my my The nonsense is what I need. Now, if you wanna get the best of me. Тепер, коли ви побачили, як ми виготовлюємо на своєму виробництві, ви знаєте, що можна впевнено замовляти ці вали і всю іншу нашу продукцію. А з вами підприємство Агродніпр. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Далі буде цікаво, ще покажемо більше нашого виробництва. Кому сподобалося, пишіть, пишіть коментарі. Всього найкращого. З вами підприємство. Агро Дніпро